На п'ятому каналі події понеділка, дванадцятого травня, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Кримчанам знову потрібна допомога. Переселенців з Автономної Республіки більше і, відповідно, зросла потреба і в харчах, і в побутовій хімії. Волонтери кажуть, що буковинці вже проявили себе як справжні благодійники.
Нам потрібні продукти, як завжди, у нас закінчуються запаси. Закінчуються, у нас були, все було гарно, зараз багато людей, їх треба годувати.
А от прийом речей тимчасово призупиняють, оскільки поки що їх достатньо. Волонтери розповідають, що краяни приносять не лише крупи, олію, памперси, побутову хімію, але й роблять все для того, аби переселенці змогли відпочити від своїх проблем.
Ми всі розуміємо, що в них складні життєві обставини, і ми для того, щоб трошечки їх розрадити, трошечки допомогти їм влитися в наше, наше життя, в наше місто, нам дуже допомагають філармонія наша, допомагає наш театр імені Ольги Кобилянської. Зголосилися цирк, ті, що зараз дають вистави.